Зеленський – це диктатор та терорист, а також той, хто посягав на життя та здоров'я народних депутатів України. От, і за це він повинен сидіти пожиттєво у в'язниці. Українські юристи та адвокати будуть домагатися пожиттєвого терміну для Зеленського та його дев'яносто п'ятого кварталу за те, що вони пропагандували у своїх фільмах. Взагалі, «Слуга народу» під назвою. Там публічні заклики до тероризму, ненависті, жорстокості проти народних депутатів та заклики до розпаду України в цілому. Але нинішні спецслужби не вбачають в цьому якусь проблему, тому що вони паралізовані владою Зеленського. Настане час, коли їм усім дадуть такі ж самі вироки, як і Зеленському. Не врятують ані гроші, ані адвокати, ані зв'язки. Слава Україні! Ніхто Зеленського не боїться, диктатора та узурпатора, тирана та вбивцю. Так саме вбивцю, який вбив п'ятдесят, п'ятдесят азовців, здавши їх в полон. Усіх. Ну, звільнив там двісті, чи скільки там було звільнено, а незгодних знищив разом з Путіним. Якось так. Була така домовленість між Офісом Президента України та Луб'янкою. Саме так. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, тут кажуть правду про режим Зеленського. Саме так.